Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Книгу «Україна не Росія» написав Леонід Кучма, другий президент України. Вона була опублікована у дві тисячі третьому році та містить його особисті роздуми про історію, політику та відносини між Україною і Росією. Питання авторства книги «Україна не Росія» Леоніда Кучми викликало різні думки. Деякі експерти припускають, що над книгою працювала команда авторів. Наприклад, директор Інституту країн Ес Ен Де Костянтин Затулін вважає, що автором міг бути академік Анатолій Гальчинський. Журналіст Віктор Бакланов стверджує, що в написанні брали участь понад півсотні різних авторів. Сам Леонід Кучма зазначав, що отримував допомогу від спеціалістів, особливо в підготовці історичних та літературних довідок, але всю відповідальність за книгу він бере на себе. На жаль, у відкритих джерелах немає детальних стилістичних аналізів тексту книги, які б могли підтвердити або спростувати ці припущення. Тому без конкретних досліджень важко однозначно визначити ступінь особистої участі Кучми в написанні книги. У дві тисячі двадцять третьому році Леонід Кучма презентував оновлене видання книги під назвою «Україна не Росія» двадцять років по тому, де поділився своїми поглядами на події останніх років, а також роздумами про український і російський національні характери. У передмові до книги «Україна не Росія» Леонід Кучма зазначає, що його мета – пояснити, що розпався не російський імперський проект, а Радянський Союз, і що українці та росіяни є окремими націями з власними історіями та культурами. Він підкреслює, що Україна має своє серйозне минуле і, на його думку, має перспективне майбутнє. Кучма вказує, що основні адресати його книги – це читачі в Україні та Росії, і він був би радий, якби його працю прочитали деякі російські політики. У першому розділі книги Леонід Кучма розглядає історичні корені відмінностей між Україною та Росією. Він починає з аналізу періоду Київської Русі, де Україна, на його думку, була відмінною від Московії. Автор наголошує на тому, що Київська Русь була потужною державою. Українці вважали Київ своїм культурним та духовним центром. Це була багатонаціональна держава, де важливу роль відігравали різні народи, в тому числі українці. Кучма також відзначає, що після падіння Київської Русі на її території утворилися різні князівства, одне з яких, Литовське князівство, стало важливим етапом у розвитку української нації. Він підкреслює, що в цей період Україна мала більш самостійний характер у порівнянні з Росією, що знаходилася під контролем монголо-татарського ярма. Далі автор порушує питання московської експансії та її впливу на розвиток України.
Кучма пише про приєднання українських земель до Московії, що відбулося в період після Лівонської війни, коли Україна, по суті, стала частиною Російської імперії. Він акцентує, що цей процес призвів до змін в українській ідентичності, адже українці почали асимілюватися з росіянами, але зберігали свою окрему культуру, мову та звичаї. Автор також звертає увагу на період, коли Україна була частиною Австрійської та Польської імперії, і на те, як це сприяло розвитку української національної свідомості. В той час як Росія продовжувала зберігати імперський характер і підпорядковувала собі нові території. Таким чином, перша тема книги займається глибоким аналізом історії, що допомагає зрозуміти, чому Україна і Росія, попри спільне минуле, розвивалися в різних напрямках, і чому їхні культури та національні ідентичності стали настільки відмінними. У другій темі книги Леонід Кучма зосереджується на проблемі національної ідентичності українців та росіян, а також на різниці в тому, як ці ідентичності формувалися і розвивалися. Він зазначає, що українці з самого початку мали свою окрему культурну мовну ідентичність, яка поступово ставала чіткішою через століття боротьби за незалежність і відстоювання своєї самобутності. Кучма пояснює, що українці завжди прагнули зберегти свою ідентичність навіть у умовах зовнішнього впливу, який проявлявся через довгі роки політичного, культурного та релігійного домінування з боку Московії та Росії. Автор детально розглядає, як цей процес розвивався в контексті боротьби за національні права, зокрема на прикладі національно-визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького, яка стала знаковою подією в історії України. Він підкреслює, що хоча багато українців зберігали свою самобутність, історія частково визначала їхні відносини з Росією, що, у свою чергу, призвело до виникнення уявлення про спільну історію з росіянами. Зі свого боку, Кучма описує російську національну ідентичність як більш імперську та централізовану. Він вказує на те, що для росіян ідентичність завжди була пов'язана з величчю держави і її розширенням, а не з національними чи культурними особливостями окремих народів. Російська ідентичність, на думку Кучми, формувалася під впливом монархічної влади, яка прагнула підпорядкувати різні народи і зробити їх частиною єдиного імперського організму. Кучма також звертає увагу на те, як ці різні підходи до ідентичності проявляються в сучасному світі. Він зауважує, що для українців національна ідентичність стала питанням не лише історії, а й сучасного розвитку, зокрема у контексті незалежності та євроінтеграції.
Водночас для Росії, як він зазначає, питання ідентичності залишається більш пов'язаним з імперським підходом і бажанням зберегти політичний вплив на пострадянських країнах. Таким чином, у цій темі Кучма порушує важливе питання формування національної ідентичності в Україні та Росії, вказуючи на те, що попри спільне минуле, культурні, соціальні та політичні процеси в цих країнах розвивалися по-різному, що і визначило їхні нинішні відмінності. У третій темі книги Леонід Кучма звертається до проблеми радянського минулого і його наслідків для сучасної України. Він детально розглядає, як період перебування України в складі Радянського Союзу вплинув на політичну, економічну та культурну ситуацію в країні. Кучма зазначає, що радянська система, хоча й намагалася представити себе як рівноправний союз республік, фактично підкорила Україну своїм імперським механізмам, що призвело до поступової втрати незалежності та самобутності. Однією з ключових тем, яку Кучма піднімає, є тотальна русифікація, яка відбувалася впродовж багатьох років. Влада в Москві, використовуючи різні інструменти пропаганди та адміністративного тиску, прагнула інтегрувати українців у загальну радянську ідентичність, втрачаючи при цьому національні особливості. Кучма підкреслює, що цей процес не був безболісним для українців, адже він сприяв забуттю рідної мови, культурних традицій і навіть знищенню частини національної еліти, особливо в періоди сталінських репресій. Водночас Кучма згадує й позитивні моменти, які радянська система принесла для України, зокрема, певний економічний розвиток, індустріалізацію та розбудову інфраструктури. Проте автор зауважує, що цей розвиток був дуже нерівномірним і залежав від політичних рішень у Москві, а не від національних інтересів України. Тому, навіть маючи певні досягнення в промисловості чи соціальній сфері, Україна залишалася під контролем централізованої радянської влади, що не дозволяло країні розвиватися як самостійна нація. Кучма також зупиняється на наслідках для свідомості українців. Він пише про те, як радянська пропаганда намагалася переконати людей у тому, що українська національна ідентичність є частиною загальносоюзної ідеї, а боротьба за незалежність була безглуздою. Це призвело до того, що частина населення не бачила необхідності в самостійності України і була сприйнятлива до ідеї єдності з Росією. Проте, навіть у цих умовах у серці багатьох українців залишалася прихована національна гордість, що проявлялася в мовних, культурних і релігійних практиках. У результаті Кучма стверджує, що спадщина радянського минулого є дуже складною і суперечливою для сучасної України.
З одного боку, Україна успадкувала від Радянського Союзу певні інфраструктурні та соціальні досягнення. З іншого, вона була змушена боротися з наслідками цього тоталітарного режиму, який намагався знищити національну ідентичність. Цей досвід, за його словами, важко подолати, але важливо усвідомлювати його вплив на політичні, економічні та культурні процеси в Україні сьогодні. У четвертій темі книги Леонід Кучма розглядає відносини України з Росією після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він підкреслює, що відразу після розпаду Радянського Союзу між двома країнами виникли складні взаємини, які стали визначальними для політичної ситуації в Україні. Кучма відзначає, що після здобуття незалежності Україна опинилася в ситуації, коли необхідно було формувати нові зовнішньополітичні орієнтири і збудувати відносини з Росією на основі рівноправного партнерства. Автор наголошує, що хоча Україна була офіційно незалежною, на практиці багато російських політиків і навіть громадян не сприймали це як остаточний розрив між двома державами. Росія часто сприймала Україну як частину своєї сфери впливу, намагаючись контролювати ключові питання політики та економіки. Кучма також зауважує, що Москва прагнула зберегти свій вплив на Україну через різні механізми, зокрема, економічні тиски та політичний тиск. У книзі йдеться також про важливість Чорноморського флоту і питання Криму, які стали ключовими у двосторонніх відносинах. Кучма підкреслює, що Росія намагалася утримати контроль над важливими стратегічними об'єктами в Україні, що суттєво впливало на національну безпеку. Окрім цього, питання газу і нафти стали важливими елементами політичних відносин. Росія використовувала свою монополію на енергоносії для того, щоб забезпечити свою політичну владу над Україною, поставляючи енергоносії за вигідними для себе цінами або створюючи умови для економічного тиску. Кучма також зазначає, що відносини з Росією постійно коливалися між спробами співпраці та конфронтацією. Україна прагнула залишити певну дистанцію від Москви, водночас шукаючи стабільні торговельні і економічні зв'язки, оскільки багато залежало від постачання енергоносіїв і стабільності на ринку. Однак, на думку Кучми, внутрішня політика Росії, орієнтована на відновлення імперського впливу, часто ставала на заваді нормалізації двосторонніх відносин. Особливу увагу Кучма приділяє питанням геополітичного вибору України, розглядаючи постійне протистояння між проєвропейською та проросійською орієнтацією в Україні.
Він зазначає, що відразу після незалежності Україна опинилася перед важким вибором – чи рухатися на захід і інтегруватися в європейські структури, чи залишитися в орбіті російського впливу. Проте для багатьох політиків та громадян України питання про російського вектору залишалося актуальним. Оскільки Росія була не тільки важливим економічним партнером, але й значним культурним і політичним центром для частини населення. Кучма намагається показати, що відносини з Росією були одними з найбільш важливих, але і найскладніших для України після здобуття незалежності. Він наголошує, що це був постійний баланс між намаганням зберегти економічні та політичні зв'язки з Росією та прагненням рухатися в бік Європи, що стало більш виразним із часом. Відносини між Україною і Росією завжди були багатогранними, і Кучма підсумовує, що вони відзначалися як спільними інтересами, так і великими суперечностями, що надавали цьому процесу особливу складність. У п'ятій темі книги Леонід Кучма аналізує геополітичне становище України та її стратегічні інтереси після здобуття незалежності. Він звертає увагу на те, що Україна опинилася на перехресті важливих міжнародних і внутрішніх процесів, які безпосередньо впливали на її зовнішню політику та економіку. Кучма зазначає, що після розпаду Радянського Союзу Україна, не маючи досвіду незалежної держави, була змушена шукати своє місце в міжнародному середовищі. Водночас країна стала об'єктом боротьби між великими геополітичними гравцями – Росією, Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Автор вказує, що для України найважливішим завданням стало визначення своїх геополітичних орієнтирів. З одного боку, Україна прагнула зберегти хороші відносини з Росією через економічні зв'язки та історичну спорідненість. З іншого – рухатися в напрямку європейської інтеграції, що, на думку Кучми, обіцяло Україні перспективи стабільного розвитку і добробуту. Важливим аспектом було те, що Україна не могла ігнорувати свою стратегічну важливість у контексті безпеки для Європи, оскільки її територія розташована між Європейським Союзом та Росією, що ставало важливим фактором у вирішенні питань безпеки. Кучма також підкреслює важливість Чорноморського регіону, особливо в контексті взаємин із Росією. Україна володіє ключовими портами та стратегічними об'єктами, що дозволяють контролювати важливі морські шляхи і є важливими для енергетичної безпеки. Автор зазначає, що Україна була змушена вести складні переговори щодо статусу Криму та Чорноморського флоту, намагаючись зберегти свій суверенітет, одночасно зберігаючи рівновагу у відносинах з Росією. Це питання було особливо складним, оскільки Росія не раз намагалася збільшити свій вплив у регіоні, що ставало викликом для України.
Крім того, Кучма розглядає економічний аспект геополітичної ситуації. Україна, маючи багаті природні ресурси і стратегічні позиції, стала важливим транзитним коридором для постачання енергоресурсів з Росії до Європи. Автор вказує на те, що це давало Україні певні економічні переваги, але одночасно створювало складнощі у відносинах із Росією, оскільки Україна повинна була балансувати між необхідністю отримувати енергоносії за вигідними цінами і вимогами Росії з політичних питань. Під час аналізу зовнішньої політики Кучма також звертає увагу на те, як впливають міжнародні інститути на позицію України. Європейський Союз для України став важливим партнером і рушійною силою для модернізації країни, зокрема в економічному та правовому секторах. Україна мала прагнення до асоціації з Є С, що забезпечувало підтримку реформ та надавало перспективи для розвитку. Однак, на думку Кучми, ця орієнтація на Європу була ускладнена через постійну агресію Росії, яка намагалася завадити Україні в її прагненні інтегруватися в європейські структури, використовуючи різні політичні, економічні та навіть військові інструменти. У цьому контексті Кучма вказує на необхідність для України зберігати нейтралітет і стратегічну незалежність, враховуючи складну гру великих держав, щоб забезпечити свій суверенітет і стабільність. Однак він зазначає, що для цього Україні потрібно було здійснити низку важливих реформ в політичному, економічному та соціальному житті, щоб зміцнити свою позицію на міжнародній арені та стати повноправним учасником світових процесів. У шостій темі книги Леонід Кучма досліджує роль зовнішніх факторів, таких як Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, у формуванні української політики. Кучма акцентує увагу на тому, що для України зовнішня політика завжди була важливою складовою в забезпеченні її незалежності, стабільності та розвитку. Він підкреслює, що після здобуття незалежності Україна опинилася на перехресті важливих міжнародних векторів, які визначали її майбутнє. Кучма зазначає, що відносини з Європейським Союзом стали одним із основних орієнтирів української зовнішньої політики, адже вступ до Є С був сприйнятий як можливість для України стати частиною цивілізованої Європи, покращити економічне становище і забезпечити політичну стабільність. Автор звертає увагу на прагнення України налагодити тісніші зв'язки з Європейським Союзом, особливо в контексті проведення реформ і модернізації країни. Кучма пише про важливість економічної інтеграції, зокрема про співпрацю в рамках угод про вільну торгівлю та інших ініціатив, які дозволяли Україні наближатися до стандартів Є С. Водночас він визнає, що через різні політичні і економічні причини процес інтеграції в Є С був надзвичайно складним і суперечливим.
Україна, на думку Кучми, мусила пройти великий шлях реформ, що вимагали значних зусиль і жертв від населення. І для багатьох політиків та громадян цей шлях був важким, оскільки вимагав адаптації до нових умов. Що стосується Сполучених Штатів Америки, Кучма зазначає, що їхня роль в українській політиці була значною, особливо в контексті підтримки суверенітету України після розпаду Радянського Союзу. Він пише, що США вважали Україну важливим партнером у Центрально-Східній Європі, а також стратегічним союзником у боротьбі з російським впливом. Американці активно підтримували політичну стабільність в Україні через надання фінансової та технічної допомоги, а також через дипломатичну підтримку в міжнародних організаціях. Однак Кучма підкреслює, що навіть при тому, що США підтримували незалежність України, їхня політика була складною і часом суперечливою, оскільки США також намагалися зберегти конструктивні відносини з Росією, що створювало напругу у двосторонніх стосунках між Україною та Сполученими Штатами. Автор також звертається до питання балансу між західними орієнтаціями України та її реаліями на Сході. Кучма вказує на те, що політика Європи та Америки щодо України не завжди була однозначною. І хоча вони підтримували українську незалежність, їхні інтереси часто суперечили один одному. Крім того, Кучма не забуває про зовнішній тиск з боку Росії, яка постійно намагалася впливати на внутрішню політику України, особливо через газові війни і політичні маніпуляції. Таким чином, у цій темі автор розкриває складність зовнішньої політики України, яка вимагала тонкої гри між різними міжнародними акторами. Кучма підсумовує, що Україні довелося адаптувати свою політику до змінюваних умов і балансувати між різними центрами сили, щоб зберегти свою незалежність і досягти економічного процвітання, не ставши залежною від одного з геополітичних гравців. У сьомій темі книги Леонід Кучма аналізує роль внутрішньої політики та економічних реформ у становленні незалежної України. Автор підкреслює, що після здобуття незалежності країна мала велику кількість завдань, зокрема необхідність створення ефективних інститутів влади, розбудови правової системи та стабільного економічного розвитку. Оскільки Україна не мала досвіду самостійної держави після століть перебування в складі Російської імперії та Радянського Союзу, процеси побудови державних інститутів і реформування були складними і потребували значних зусиль. Кучма детально розглядає економічну ситуацію, яка склалася в Україні в перші роки незалежності. Він зазначає, що країна успадкувала значні економічні проблеми, зокрема високу інфляцію, падіння виробництва, застарілу інфраструктуру та відсутність власного капіталу для розвитку.
Для вирішення цих проблем необхідно було впроваджувати радикальні економічні реформи. Кучма акцентує увагу на тому, що ці реформи були надзвичайно важкими для населення, адже вони передбачали скорочення субсидій, приватизацію державного майна, а також перехід до ринкової економіки. Ці кроки, на думку Кучми, викликали серйозне соціальне незадоволення, оскільки більшість людей не були готові до швидких змін. Автор наголошує на тому, що приватизація стала одним з найбільш контроверсійних і складних процесів, оскільки вона супроводжувалася не лише економічними, а й політичними наслідками. Приватизація, на думку Кучми, здебільшого не призвела до створення ефективного і прозорого ринку, а сприяла зростанню олігархічних структур в Україні. Багато колишніх радянських підприємств опинилися в руках кількох великих груп, що створило проблему з концентрацією економічної влади в руках небагатьох осіб. Кучма вказує на те, що цей процес послабив економічну і політичну стабільність країни, адже вплив олігархічних груп часто суперечив національним інтересам. Кучма також описує становлення політичних інститутів і боротьбу за демократію в Україні. Він вказує, що, незважаючи на офіційну заяву про демократичні перетворення, в країні зберігалася значна політична нестабільність. Розбіжності між різними політичними силами, постійні політичні кризи та труднощі в управлінні країною створювали перешкоди для стабільного розвитку. Однак Кучма вказує, що країна поступово рухалася до побудови демократії, хоча цей процес був дуже складним і повільним. Іншою важливою темою є питання боротьби з корупцією. Кучма зазначає, що, незважаючи на проголошення незалежності, корупція залишалася значною проблемою для нової української держави. Внутрішні інститути, створені для боротьби з корупцією, були слабкими і часто неефективними. Це створювало додаткові труднощі для проведення реформ і підривало довіру населення до уряду. Кучма підсумовує, що хоча Україні вдалося пройти через безліч економічних і політичних труднощів, внутрішня ситуація в країні залишалася складною. Незважаючи на прогрес у ряді сфер, таких як розвиток демократії, створення ринкової економіки та інтеграція в міжнародні організації, багато проблем залишалися невирішеними. Зокрема, соціальна нерівність, корупція та нерівномірний розвиток різних регіонів країни. У восьмій темі книги Леонід Кучма розглядає питання національної безпеки та оборонної політики України після здобуття незалежності. Він наголошує, що забезпечення безпеки стало одним із найбільших викликів для нової держави, адже після розпаду Радянського Союзу Україна опинилася в ситуації, коли її кордони стали значно уразливішими, а країна не мала достатньо розвинутої та підготовленої армії.
Кучма звертає увагу на те, що з першого дня незалежності Україна була змушена вирішувати проблему створення ефективних механізмів оборони, що включало формування нових силових структур, модернізацію армії і розробку стратегії зовнішньої політики для забезпечення національної безпеки. Особливо складною була ситуація з ядерною зброєю, яку Україна успадкувала від Радянського Союзу. Кучма згадує, як після проголошення незалежності Україна опинилася в надзвичайно складній ситуації щодо її стратегічного арсеналу. На той момент Україна була однією з найбільших ядерних держав світу, і постало питання про те, чи зберігати цей арсенал або ж відмовитися від нього. Кучма описує, як велися переговори з міжнародними партнерами, зокрема з Росією та Сполученими Штатами, щодо ліквідації ядерної зброї на території України. В результаті Україна підписала Будапештський меморандум, за яким зобов'язалася відмовитися від ядерного арсеналу в обмін на гарантії безпеки від країн-підписантів, що мали зобов'язання поважати територіальну цілісність і суверенітет України. Кучма також зазначає, що відсутність ядерної зброї стала викликом для забезпечення національної безпеки України, оскільки в умовах постійної напруги з Росією збереження ядерного потенціалу могло б стати важливим елементом стратегічного стримування. Водночас відмова від ядерної зброї поставила країну в залежність від гарантій, наданих іншими державами, що створювало додаткові ризики для національної безпеки. У книзі також розглядається реформа української армії, що була необхідна для забезпечення обороноздатності держави. Кучма підкреслює, що після здобуття незалежності армія не мала належного фінансування та сучасної техніки, що значно ускладнювало її здатність ефективно захищати країну. Однак, за його словами, реформи проводилися поступово, зокрема через модернізацію військової техніки, вдосконалення стратегічних планів і формування нових бойових підрозділів. Оборонна політика була спрямована на те, щоб забезпечити мінімальний рівень самозахисту, а також на співпрацю з міжнародними партнерами для отримання військової допомоги та модернізації силових структур. Кучма також відзначає важливість міжнародного співробітництва для забезпечення безпеки України. Він наголошує на тому, що, незважаючи на намагання деяких політичних сил зберігати тісні зв'язки з Росією, Україна активно шукала нові можливості для посилення своєї обороноздатності через участь у різних міжнародних організаціях, таких як НАТО та ООН. Хоча на початку дев'яностих років вступ України до НАТО не був пріоритетом, з часом ця перспектива стала важливою частиною зовнішньополітичної стратегії.
На думку Кучми, питання національної безпеки було також тісно пов'язане з внутрішньою політичною ситуацією. В умовах високого рівня корупції та політичної нестабільності багато проблем у сфері оборони не могли бути вирішені через недостатнє управління та розподіл ресурсів. Кучма підкреслює, що для успішного забезпечення національної безпеки необхідно було мати не лише сильні військові сили, але й стабільну внутрішню політику, здатну підтримувати оборонні ініціативи. У підсумку Кучма вказує, що процес забезпечення національної безпеки України був складним і багатогранним. Відсутність ядерного арсеналу, недостатнє фінансування армії, проблеми з внутрішньою політичною стабільністю та складні відносини з сусідніми країнами створювали серйозні виклики. Однак, попри ці труднощі, Україна поступово будувала систему національної безпеки, орієнтуючись на співпрацю з міжнародними партнерами та здійснюючи необхідні реформи для забезпечення своєї обороноздатності.